А до яких іще, на вашу думку, маневрів можуть вдатися росіяни?
Так це їх і буде. Ну, оце основні удари по інфраструктурі енергетичній. Ну, безумовно, як варіант я розглядаю дуже теж небезпечний для нас. Це повне перекриття газового транзиту, тобто, щоб на вході в систему ге те ес був нуль. Ми проходили, коли були в уряді Тимошенка в дев'ятому році, на початку дев'ятого року таку ситуацію. Були тоді, як зараз пригадують, дуже люті морози, двадцять п'ять градусів, але скільки, два тижні у такому режимі жила країна, і підняли гази з західних сховищ на Західній Україні, і, власне кажучи, закачали, ну, наповнили систему. Наскільки можна, це декілька місяців, ну, побачимо, бо за цей час і, і споживання значно скоротилося, це плюс, розумієте, споживання газу, і під час війни значно скоротилося, ну, це плюс-мінус, ви розумієте, воно мінус, що люди втратили роботу, що податків немає, що зарплатні, бо підприємства там позачинялися або зруйновані, плюс, що все ж таки це менше газу треба. Е, є фактор ризику, що не накопичили потрібний запас газу, ну тут взагалі, ви ж, мабуть, знаєте моє відношення до керівництва «Нафтогазу», я це ніколи не, ніколи не пробачу.
Так.
Я вважаю, що влада, коли почала гратися в ігри з Коболєвим і Вітренко, це зробила велику шкоду проти всієї України. Я в цьому переконаний, як голова тимчасової спеціальної комісії, яка, ну, дуже багато знає про НАК «Нафтогаз», я вважаю, що вони мають відповідати по повній програмі. Мене безумовно турбує, що уряд доручив накопичити дев'ятнадцять мільярдів кубів нафтогазу, той накопичив чотирнадцять з хвостиком. Ну, там чотирнадцять і два, точної цифри я поки не знаю, там завтра, післязавтра дізнаюсь. чотирнадцять і два, чотирнадцять і три.
Так.
Ось. І тому цього газу може не вистачити, але не на початку зими, бо там так побудовано, його може не вистачити десь лютий-березень, розумієте? Бо так залежить і від е, споживання, від зими залежить, від е, станцій наших, як вони будуть працювати, від вугілля, як швидко буде спрацьовуватися, від інших параметрів, розумієте? Тому балансувати будуть в ручному режимі, але оці ці ризики, ну вони, я розумію, що в який період там опалювального сезону може відбутися. Ну, нам треба, решті, головне, от нормальний психологічний настрій, ніякої ейфорії не треба, бо мене поп дуже дратує, коли так вальяжно ті чи інші керівники там енергетичних компаній, особливо державних, там, так, так, знаєте, такі, ну прямо шоумени такі. Ні-ні-ні, ні, це не той час, коли шоумени потрібні. Вибачте, нікого не хочу образити. Да? Максимально прагматичний і відповідальна розмова з людьми, і менше ейфорії, тут більше, більше налаштовуватися на оцей дуже жорсткий такий сценарій проходження опалювального сезону з Різними ризиками, але приблизно ми розуміємо, що може відбутися. Що ще може ворог? Ну, в воєнному плані я розумію, що у нас Збройні сили сьогодні, ну, чи, вибачте, не number one в світі за готовністю своєю, бо такого досвіду практичної війни, таких масштабів ніхто не має. І сучасне озброєння, чим більше його буде, тим більше буде і успіхів. Там, і... Але, на жаль, чим більше буде у нас успіхів на фронті воєнному, на лінії бойових дій, да, тим, на жаль, ризики оцих шакаліх ударів, цих ракетних, вони зростають, розумієте, як це пов'язано в голові неадекватного шизофреніка.